Вправа п'ятсот сімдесят вісім. Доведіть, що значення виразу в першому завданні кратне числу вісімнадцять. Давайте перетворимо цей вираз. Записуємо, що сімнадцять у третій степені плюс сімнадцять у другій степені. Це дорівнює. сімнадцять у третій степені – це сімнадцять у другій степені, що множиться на сімнадцять. Додати. А сімнадцять у другій степені – це сімнадцять у другій степені, що множиться на одиницю. Це дорівнює. Ми бачимо, що сімнадцять у другій степені можна винести за дужки. То ми отримаємо сімнадцять у другій степені, що множиться, а в дужках у нас залишиться з першого виразу сімнадцять додати, а з другого виразу один. Тобто це буде сімнадцять у другій степені, що множиться сімнадцять плюс один – це вісімнадцять. Ну що ж, наш вираз тотожний тоді сімнадцять у другій степені, що множиться на вісімнадцять. Там є множник вісімнадцять, і звідси цей вираз кратний числу вісімнадцять. Записуємо, оскільки вираз тотожний сімнадцять у другій, що множиться на вісімнадцять, то значення виразу кратне числу вісімнадцять. Є? Переходимо до другого завдання. Отже, вираз кратний числу вісімдесят. Значення виразу. Ну що ж, перетворюємо вираз. дев'ять у чотирнадцятій мінус вісімдесят один у шостій. Це дорівнює. Ну, дев'ять у чотирнадцятій то ми запишемо без змін. Що таке вісімдесят один? Це дев'ять, що множиться на дев'ять, або дев'ять у квадраті. То ми пишемо мінус дев'ять у квадраті, ми підносимо до шостої степені. Це дорівнює. Тоді вийде дев'ять у чотирнадцятій відняти дев'ять у степені буде два, що множиться на шість, це буде дванадцята степень. Це дорівнює. дев'ять у чотирнадцятій ми запишемо як дев'ять у дванадцятій, що множиться на дев'ять у другій. Мінус дев'ять у дванадцятій ми запишемо як дев'ять у дванадцятій, що множиться на одиницю. дев'ять у дванадцятій виносимо за дужку. Бо в нас є спільний множник дев'ять у дванадцятій, дивіться. Ось він. То якщо ми винесемо за дужку, то у нас у дужках залишиться дев'ять у другій степені мінус один. І це дорівнює. Тобто це буде дев'ять у степені дванадцять, що множиться. дев'ять у другій степені це вісімдесят один, дев'ять на дев'ять, мінус один. Або це буде дев'ять у дванадцятій степені, що множиться на вісімдесят. Ну що ж, якщо у запису виразу є множник вісімдесят, то він кратний, звичайно, числу вісімдесят. Записуємо, оскільки Вираз тотожний дев'ять у дванадцятій, що множиться на вісімдесят, то записуємо значення виразу кратне числу вісімдесят. Є?